Середа, 16 квітня, це новини коротко. Вітаю. На Дніпропетровщині у Кам'янському безпілотник вгатив по території приватного підприємства. Пошкоджені 10 автівок та газогін. Постраждало двоє чоловіків. Нікополь же окупанти тероризували дронами камікадзе та артилерією. Понівечені приватний будинок та господарська споруда. А по Новопавлівській громаді Синельниківського району росіяни вдарили кабами. Побиті 10 приватних будинків, магазини та інфраструктура. Обійшлося без поранених. Від ранку з артилерії та кабами окупанти гатять і по Херсону. Відомо про щонайменше 7 поранених та одного загиблого. А Одесу ворог вночі масово атакував ударними безпілотниками. Внаслідок обстрілу поранені троє людей, пошкоджена церква та приватні будинки. У Дніпрі з'явилось справжнє арт-укриття. Його разом зі школярами розмалювала ізраїльська художниця. Хоче, аби під час повітряних тривог діти хоч мінімально відчували комфорт та безпеку. Як творчість впливає на емоційний стан, розкажемо. І у Дніпрі пекли паски з борошна, яке зібрали на деокупованих полях Херсонщини та Миколаївщини. Напередодні Великодня майстер-клас провели просто у супермаркеті. Свій незвичний рецепт показав відомий шеф-кухар. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на 11.